Швидкісні трамваї корпорації «Електрон» можуть з'явитись у столиці вже цього року. Один із таких зараз випробовують на коліях Львова. Серед переваг – довговічність, комфорт, безпека і вартість, яка наполовину дешевша порівняно із закордонними. Зі Львова репортаж Олександри Роздорожної.
Сучасний, комфортний, швидкий, майже повністю автоматизований, а головне, власне, український. Аналогів цього трамваю немає в жодній з країн СНД. Тепер його перший екземпляр курсує вулицями Львова. Низькопідлоговий трамвай львівської корпорації «Електрон» місто купило за 12 мільйонів гривень. Цей колійний транспорт повністю відповідає європейським стандартам. Привабливий ззовні, зручний та якісний всередині, до того ж місткий. Може перевозити 250 пасажирів зі швидкістю до 80 км за годину.
Їхати зручно, м'яко, свобідно їдеш, на ямах не гопає. Супер, клас. Їдеш, відпочиваєш, прямо відпочиваєш собі.
Very nice tram.
Дуже добре. Такий трамвай, ну, Європа навіть попереду європейських трамваїв, бо я їздила в Європі в трамваях. М'яко їде, такий гарний, ну, як королева їдеш.
Над втіленням у життя таких диво-трамваїв працюють більше сотні українських спеціалістів. Спочатку трамвай проєктують, далі креслення направляють у цехи, де на сучасному автоматизованому обладнанні виготовляють комплектуючі та деталі.
Тут зараз треба там 3 чоловіка, а раніше треба було, може, чоловік 100. На нашому виробництві є система лазерного розкрою і кромкогиби, які є практично не повністю автоматизовані. Оператор так само він тільки керує самою системою включення, вимкнення і завантаженням, розвантаженням металу і деталей.
Трамвай спроєктований повністю для людини. Всередині оснащений кондиціонерами, камерами відеоспостереження та системами обігріву. Захистили новенького і від недоброзичливих пасажирів.
Антивандальні сидіння у нас стоїть покриття, тобто їх нелегко проколоти і знищити. Саме АБС пластик і вся внутрішня оббивка і взагалі внутрішнє оздоблення, воно є виготовлено з негорючих матеріалів.
Втім, головна конкурентна перевага вітчизняного трамвая – ціна. Він вдвічі дешевший за машини іноземного виробництва. До того ж, доволі довговічний, прослужить щонайменше 18 років.
Кузов виготовлений з нержавіючої сталі, обшитий скловолокном, склопанелями, склопластиком. Тобто він не підлягає корозії. Це є склопакети, не такі, як в трамваях звичайних, одне шкло. А це є склопакети, які є в квартирах. Вони особливість в тому, зберігають тепло і, відповідно, не намерзають.
Вже у процесі виробництва другий екземпляр трамвая. Його замовило місто Лева. Такі ж на Троєщину планує запустити і київська влада.
Ми говорили з паном Бондаренком, що Київ на початок готовий близько 20 низькопідлогових трамваїв закупити. І це було би дуже вигідно і для Києва, щоб показати, що є українські сучасні взірці, ну і для нашого українського бізнесу, тому що замовлення Важливо, щоб ми мали нові робочі місця також.
Якщо будуть підписані відповідні угоди, 10 новеньких низькопідлогових трамваїв львівський завод зможе поставити вже цього року. Говорять і про можливість співпраці з київськими спеціалістами.
Наш завод готовий і наростити потужності, хоча нині у нас вони немалі, це 50 трамваїв в рік ми можемо виготовляти і 100 тролейбусів. Але ми готові ще наростити стільки, стільки зможе замовити наше місто і столиця.
Окрім трамваїв, Львів переорієнтовується і на нові тролейбуси. А до 2020 року з міста планують прибрати увесь громадський транспорт на бензині чи дизельному паливі. Автобуси замінять електробусами.
Це екологічно чистий вид транспорту. Я би хотів, щоб Київ закупляв наші низькопідлогові трамваї. Це єдине виробництво в Україні. Ми взагалі зараз хочемо впровадити ще електробус. Фактично, це автобус на електриці. Якщо він себе нормально зарекомендує у Львові, також будемо це пропонувати і для Києва в тому числі.
Він їздить не по лінії, він їздить по маршруту, як звичайний автобус, але він живиться не від двигуна дизельного чи бензинового, а від електродвигуна. Він заряджається, скажімо, в нічний час, в денний час він працює на лінії. При теперішній вартості дизельного пального і вартості електроенергії зарядка дешевша приблизно у 80 разів.
Електробус уже в процесі виробництва. Восени його планують презентувати пасажирам. Олександра Роздорожна, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».